КЛІТИННЕ ДИХАННЯ, ЙОГО БІОХІМІЧНІ МЕХАНІЗМИ. Яке біологічне значення клітинного дихання? Основні поживні речовини для клітин – це амінокислоти, жирні кислоти і глюкоза. Дихання є процесом, за якого ці речовини розщеплюються і вивільняють хімічну енергію. Виокремлюють два основні типи клітинного дихання – анаеробний та аеробний. Анаеробне дихання – сукупність процесів, які здійснюють біологічне окиснення поживних речовин і отримання енергії за відсутності кисню. Характерне для клітин організмів, які живуть в безкисневих умовах, наприклад, молочнокислі бактерії, паразитичні черви, глибоководні безхребетні. У клітинах аеробних організмів цей механізм завжди передує кисневому розщепленню поживних речовин. За анаеробного дихання кінцевим продуктом є органічні молекули молочної кислоти С3H6O3. Під час анаеробного дихання виділяється значно менше енергії, ніж під час аеробного. Аеробне дихання – сукупність процесів біологічного окиснення поживних речовин і отримання енергії за участі кисню. Розщеплення органічних речовин відбувається з утворенням кінцевих продуктів окиснення H2O і CO2. Аеробне дихання характерне для переважної більшості еукаріотичних клітин. Починається гліколізом у цитоплазмі і продовжується в мітохондріях. Аеробне окиснення відбувається з використанням кисню як акцептора, приймача електронів і протонів гідрогену з утворенням води. Аеробне дихання – найдосконаліший спосіб отримання енергії. Його енергетичний ефект приблизно в 20 разів більший, ніж під час анаеробного дихання. Процеси дихання подібні за багатьма ознаками в клітинах організмів різних царств живої природи. Ознаками подібності є утворення таких універсальних речовин, як піровиноградна кислота і АТФ, використання кисню в ролі акцептора електронів і гідрогену, розщеплення до кінцевих продуктів H2O і CO2, використання подібних ферментів тощо. Отже, дихання клітини – це сукупність процесів біологічного окиснення поживних речовин з вивільненням хімічної енергії, що акумулюється в АТФ. Які процеси є основою анаеробного дихання клітин? Більшість клітин для вивільнення енергії у процесах дихання передусім використовують глюкозу. Цікаво, що є клітини, наприклад, клітини мозку, скелетних м'язів, зрілі еритроцити, які отримують енергію для життя лише з молекул цього моносахариду. Чому ж глюкоза є основним джерелом енергії для клітин? Полярні молекули глюкози дуже добре взаємодіють з водою, тому легко і швидко переміщуються в клітині. Їхнє транспортування в клітину здійснюється шляхом полегшеної дифузії, що не вимагає затрат енергії. Окрім того, глюкоза може перетворюватися клітинами на резервні вуглеводи, у рослинній клітині на крохмаль, у клітинах тварин і грибів на глікоген.
Найдавнішим і універсальним процесом безкисневого розщеплення глюкози є гліколіз, від грецької солодкий і розщеплення, що відбувається у цитоплазмі клітин. Гліколіз – сукупність ферментативних реакцій, які забезпечують безкисневе розщеплення молекул глюкози з утворенням молочної кислоти та АТФ. Гліколіз – це процес, спільний для анаеробного і аеробного дихання. Енергетичний ефект гліколізу близько 200 кДж, 120 кДж на теплоту, 80 кДж на АТФ. Енергія гліколізу становить лише 5-7% потенційної енергії глюкози. Незважаючи на низьку ефективність, гліколіз має велике біологічне значення. Цей процес забезпечує організми енергією в умовах дефіциту кисню. Навіть у хребетних тварин і людини гліколіз слугує ефективним способом отримання енергії під час коротких періодів інтенсивної напруги. Ще одним механізмом анаеробного перетворення глюкози є бродіння. Бродіння – процес розкладу органічних речовин, здебільшого вуглеводів, у безкисневих умовах. Процеси бродіння Луї Пастер назвав життям без кисню. До бродіння здатні клітини дріжджів, молочнокислих бактерій, мукорових грибів та інші. Крім спиртового і молочнокислого бродіння в організмів є ще масляно-оцтово, пропіоново-кисле, метанове та інші. Кожен тип бродіння характеризується специфічними кінцевими продуктами. Отже, основними процесами анаеробного дихання в клітинах є гліколіз та бродіння. Які основні стадії анаеробного дихання клітин? Процеси життєдіяльності клітин є дуже складними, але їхнє розуміння є важливим, оскільки саме на клітинному рівні визначаються усі життєві функції організмів. Як ілюстрацію цього твердження розглянемо аеробне дихання клітин. Кисневий етап дихання відбувається в мітохондріях за участі кисню, і при цьому вивільняється основна частина енергії – понад 90% з утворенням H2O і CO2. Енергетичний ефект такого розщеплення є великим, наприклад, для глюкози близько 2600 кДж. На цьому етапі катаболізму науковці виокремлюють три стадії – окиснювальне декарбоксилювання, цикл Кребса або цикл трикарбонових кислот і окиснювальне фосфорилювання. Перша стадія – окиснювальне декарбоксилювання. Це перетворення піровиноградної кислоти, продукт безкисневого розщеплення малих біомолекул, на ацетилкоензим А, ацетил-КоА. Друга стадія – цикл Кребса, цикл трикарбонових кислот, циклічна послідовність ферментативних реакцій у матриксі мітохондрій, у результаті яких ацетил-КоА окиснюється до СО2 з вивільненням енергії і утворенням атомів гідрогену.
Третя стадія – окиснювальне фосфорилювання. Це біосинтез АТФ із АДФ і неорганічного ортофосфату за рахунок енергії, що вивільняється і акумулюється за участю ферментів дихального ланцюга. Цей процес відбувається вже на кристалах мітохондрій. Отже, завдяки реакціям кисневого етапу синтезується в цілому 36 моль АТФ. Сумарним енергетичним результатом повного розщеплення глюкози є 2800 кДж енергії, 200 кДж додати 2600 кДж, з якої в 38 молекулах АТФ акумулюється 55%, а 45% розсіюється. Отже, основну роль у забезпеченні клітин енергією відіграє повне кисневе розщеплення глюкози.